Дякую, Олеже. І я хочу, по-перше, сказати, що ви мій друг.
Дякую, дякую. Да.
І мені завжди приємно з вами зустрічатись. З початку 24 лютого це наша вже шоста зустріч в Україні. І коли я дуже довгим шляхом, спочатку на літаку, потім на автомобілі, 8 годин в черзі на кордоні приїжджаю до України, моє серце завжди трошки трепеще. І не тому, що мого діда покійного звали Іван Конович Гайдамака по матері, але тому, що дійсно країна достойна того, щоб серце трепетало. Дякую вам всім, що в мене є змога зустрітися сьогодні з вами. І я трошки заговорився там з моїм давнім другом, я можу так сказати, керівником української діаспори в групі компанії «Ріела», з якою я працював на протязі 20 років, з Юрою Павличко.
Да.
І коли я глянув на цей зал, то я би не Віра Бондар, яка представляє компанію Leaders Group, нашого клієнта, то, мабуть, я б там стоячи слухав всі ці цікаві дуже виступи, які прозвучали до мене. Ну, це лірика. Я хочу попросити вибачення за те, що я дуже мало розбираюсь в сушарках, в котлах, в елеваторах. Хоча я, так сказати, керую компанією, яка в цій галузі працює вже багато років. 18 років ми працюємо на цьому ринку, в Україні шостий рік. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, тому хочу сказати, що для нас мало що змінилось в плані бізнесу в Україні. І до того мільйону тонн зберігання, які наші партнери Карловка і Лубнимаш додали в копілку українського елеваторного бізнесу, ми також додаємо в цьому році своїх 400 тисяч тонн. Ну, єдине, що може відрізняє нас від остальних, це те, що майже всі ці 400 тонн зберігання, вони профінансовані німецькими кредитними грошима. І
Кстати, вот обратите внимание, уважаемые коллеги, да.
не перебивайте, в мене дуже мало часу, і я трошки хвилююся, якщо можна. От. І в цьому пакеті фінансування також більш як за 5 мільйонів – це наші власні гроші. Ну, для таких потужних магнатів, як КХП, Вітагро, Епіцентр, це, можливо, і дрібниці, але для нас, для представників середнього німецького бізнесу, це також було непросте рішення, але ми вирішили не зупиняти ті проекти, які у нас ідуть в Україні, і ми пішли на зустріч деяким нашим клієнтам, які дуже хотіли побудувати ці об'єкти, але не мали фінансової змоги, тому вирішили, що зробимо, а потім розберемося.
І ще одною, може, новацією чи такою екзотикою в нашому бізнесі цього року в Україні є те, що в структурі нашого експорту з'явились такі достатньо екзотичні позиції, як броньовані автомобілі для перевезення особового складу військові, амбуланси, матраси, ковдри, подушки, медицинські сети для неотложної допомоги на передовій, так, засоби зв'язку. І всьому цьому я також, це виникло, тому що ми працюємо в області, в галузі сушки зерна. На жаль, сьогодні немає тут нашого друга і партнера, і клієнта. Він збирався приїхати, але його побратиму відірвало ногу міною, він зараз в госпіталі, там вирішує питання. Це В'ячеслав Степанович Фурса, яку Greco Group також дуже добре знає. Це дуже мужня людина, бувший афганець, який напередодні війни ми підписали потужного контракту з ним на будівництво нового об'єкту. Він перерахував нам авансовий платіж, а на третій день війни він позвонив і каже: "Павло, я тобі перерахував гроші, не треба сушарок, а треба", і дав мені великий список того, що треба. І вчора якраз ми з ним зустрічались, підводили підсумки нашої роботи. Я дуже радий тому, що ми і гроші на сушарки зберегли його і змогли в деякій кількості забезпечити той підрозділ, який він сформував, який зараз визволяє Луганську область України від загарбників. Ми змогли також забезпечити тим необхідним, що хлопцям потрібно на передовій. Це для мене важливіше того, що ми будуємо 400 тисяч, важливіше того, що ми фінансуємо, важливіше за те, куди ми рухаємося, тому що це Україна, це моя батьківщина. На жаль, я не можу воювати в силу свого віку, здоров'я і німецького громадянства, але душою, серцем я з Україною, і вся наша команда також, чи в Україні, чи в Німеччині, чи в Польщі, везде, де є наші підрозділи, ми всі з Україною, ми починаємо кожного ранку обмінюватися інформацією, що відбулося в Україні, і я пересилаю інформацію своїм колегам, всі співчувають. І ми робимо певну роботу таку, щоб цих дурних німців також настроїти на те, що Україна – це Європа, і що Україна зараз обороняє інтереси Європи і всього світу від тої навали, яка трапилась. Якщо говорити про бізнес елеваторний, ну що я хочу сказати? Я підтверджую ті слова, які сказав Олег, які сказав Іван. Бізнес рухається, бізнес є. І в нас також було декілька моментів, коли ми сумнівалися, чи буде продовження, чи ні. Але я впевнений, що воно буде, воно є. І я дуже багато їжджу по Україні. Це мій сьомий візит з початку війни в Україну. Я проводжу десь тиждень чи 10 днів в Україні, не в Києві, але в різних регіонах. Прошлий візит був у Сумах, наступний візит планую до Одеси, до Рені їхати. Люди будують, люди планують, люди рухаються. І ми будемо раді, якщо ми зможемо також десь бути в цих планах корисні.
І відносно переробки я також що хочу сказати, що ця ситуація з чорноморськими портами показала, що це вузьке горло, це треба вирішувати. І тому в нас є також плани з нашими партнерами будувати термінали по перевалці зерна через залізницю, через кордон на Польщу, Румунію. Ми працюємо зараз з компанією «Салагра» в цьому напрямку дуже активно. У нас є партнери, я поки що, будучи зв'язаним, так сказати, з обов'язком конфіденціальності, можу їх назвати імена, українські партнери, з якими ми плануємо, вже проєктуємо сухі порти в Європі, плануємо потужний термінал в Мангалі, це трошки південніше Констанци в Румунії. Ведемо переговори зараз з торговим портом Ростоку, можливо, там також появиться українська інвестиція. Тобто Україна рухається, українці креативні, ми креативна нація, і я думаю, що все буде добре. Є також тренд дуже цікавий, і якраз ця моя поїздка в Україну була по цьому посвячена, який зв'язаний з глибокою переробкою зернових. Зрозуміло, чим більше додаткова вартість, тим краще для країни, де вона зостається. І тому, ну, деякі компанії, які вже досягли, я думаю, вершин і в аграрному секторі, тобто безпосередньо в виробництві зернових, і які вже, так сказати, вистроїли інфраструктуру зберігання і продажі зерна на експорт, вони зараз серйозно задумуються на те, що це зерно треба переробляти. І в нашій компанії також відкрився новий напрямок, це біоетанол. Ми зараз проектуємо 3 заводи для наших клієнтів. Ми зібрали дуже гарну інтернаціональну команду, в яку війшли і українці, і західні спеціалісти в цій галузі. І я думаю, що це також напрямок, який буде, так сказати, ну, корисний для економіки країни і буде цікавий для виробників зернових. Ну, є у нас більш маленькі проекти, такі, які зв'язані з нішевими продуктами, це переробка повножирової сої. Це також дуже цікаво, тому що Україна одна з небагатьох країн, яка має змогу виробляти екологічно чисту, не, скажімо так, генетично незмінену сою. І це дає можливість виробляти висококалорійні, скажімо так, насичені білками продукти, які можуть використовуватися і в вирощуванні птиці. Ви це знаєте, Олег, безпосередньо ми з вами спілкувалися на цю тему. Також можуть використовуватись для виробництва там всяких продуктів для веганів, для спортсменів. І в нас є два проекти в Україні, вони поки що на стадії дискусії, але я думаю, що з цими, скажімо так, середніми по об'єму виробництва компаніями українськими, але де дуже заангажовані, інновативні власники, ми рухаємося в цьому напрямці. Ну, що ще сказати? Тобто нам цікаво в Україні, і ми стараємося всі ці новітні технології, які ми можемо знайти в Європі, в світі, запроваджувати тут.
Тобто тренд на переробку.
Тренд на переробку не тільки, і на, скажімо так, розвиток альтернативних напрямків для експорту.
Я хочу немножко подкреслить, да? Очень актуальный вопрос финансирования, да, вот, и покупки и сушарок, и все остальное. Еще раз, буквально в двух словах, каким образом ваша компания помогает, да, отыскивать финансы для покупки? Вот я знаю, вы занимаетесь сушарками компании LAV, да?
Так.
Вот, в двух словах еще раз.
Ну, про фінансування в двох словах не розкажеш. І для нас фінансування – це не наша спеціалізація, наш бізнес. Ми просто використовуємо цей інструмент, щоб бути ближче до нашого клієнта і бути йому більш корисним і допомогти реалізувати його плани. Я не політик і не люблю політиків, відверто кажучи, але я хочу сказати слова подяки німецькому уряду, тому що Національне агентство страхування експортних ризиків Ойлер Гермес, яке працює по мандату федерального уряду Німеччини, воно, мабуть, єдине, я боюсь помилитись, але одно з перших, яке підтвердило свої зобов'язання відносно видаття страхових покриттів для німецьких експортерів, які працюють в Україні. Тобто Гермес не зупинявся, незважаючи на війну. Друга справа, що інструменти отримання цих покриттів і цього фінансування, вони досить сильно ускладнились. І вони ускладнились і з німецького боку, і, на жаль, з українського також. Тому що, ну, я розумію український уряд, я розумію, що країна в такій важкій ситуації робила все для того, щоб зупинити відтік валютних резервів, валютних коштів за межі країни, але були прийняті деякі рішення того ж Національного банку України, які заборонили юридичним особам України, які брали кредити напряму від іноземних банків, виплачувати транші по поверненню кредитів. Це зразу, ну, привело до такого невеличкого колапсу в відносинах фінансових між українськими суб'єктами і кредитними інститутами Заходу. Але незважаючи на все це, ми знайшли можливість продовжувати роботу по фінансуванню. Ми перейшли 100% до схеми, яка називається на мові спеціалістів кредит постачальника. Тобто ми кредити беремо на себе, ці кредити, які ми беремо в німецьких банках і також в австрійських, вони записуються в наші бухгалтерські книги, а потім, використовуючи інструмент страхового забезпечення від Гермесу, ми надаємо нашим партнерам в Україні так звані товарні кредити з розсрочкою оплати на Рік, 3, 5, 6.
То есть, уважаемые коллеги, на стенде Convex,
Тобто все це працює. В деяких окремих випадках, коли ми знаємо партнера, довіряємо його, можемо подивитися йому в очі, і він свої очі від нас не відвертає, ми кажемо: гаразд, ми тебе прокредитуємо напряму, без банків, без страховки, але ти ж нам через рік наші гроші повертай. Так що такі випадки в нас також є, і я впевнений в тих партнерах, яким ми ці, скажімо так, власні кредити предоставили, якщо, скажімо так, не трапиться саме гірше, не трапиться ядерної катастрофи, я думаю, що наші гроші до нас повернуться. Це те, що я можу сказати коротко про фінансування. Остальне
да.